Всім привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати приманочку Keitech Crazy Flapper. Ця приманочка у мене з'явилася відносно недавно в моїй Keitech коробці, але вона вже встигла себе зарекомендувати по ловлі риби. Тому що вона хорошо ловить як щуку, так і окуня, так і крупного судака. Але по судаку я поки що її ще не катав. Вона є в чотирьох розмірах: 2,4, 2,8, 3,6, 4,4. Конкретно в мене є три розміри. Самий улюблений це 2,4 для ловлі окуня, щуки і невеликого судака. І вона от перевозиться от в таких от блістерах. Це дуже класно, вона от нічого не заламується, тобто там може бути то, що якось клешня якось невдало там сяде і вона може обірватись. Такого не буде, тому що вона от так от упакована і дуже все красиво, хорошо виходить. Польотні характеристики дуже погані, вона дуже погано летить, але це компенсується її уловистістю. Тому що конкретно я ловив окуня, але багато хто ловить і щуку, і крупних судаків на отакі от приманочки. І, в принципі, майже всю рибу хижу ловлять. Покажу я всі її характеристики на приманці 4,4, тому що тут все хорошо видно. Вона ось така от приманка, тут дуже багато клешень, тут дуже багато ще якихось вусиків. І плюс, то що в неї не тяжкі клешні, а такі твістера. І дуже класно використовувати на приманці без огрузки. Тобто от в мене на всі такий, це флагман Magnum 2.0 чи 1.0, я не пам'ятаю. І дуже хорошо лягає на 4,4 дюйма приманочку. Тут є розріз під офсет. Це дуже хорошо підходить майже на всі типи монтажів. Тобто в мене 4,4 оснащення на джиг-голівці, на штопорі і на офсеті. Була ще на двойнику, але двійники я переніс на більш менші. Ну, це Keitech, звісно, це съедобність плюс відносно невелика ціна, це те, за що я люблю Keitech. І риба його теж любить. Тепер по монтажам на більш менші приманки. Тобто 2,4, 2,8 і 3, ну, 3,6 я не лапав на неї, але от 2,8 і 2,4 я активно тестував. Значить, 2,8 хорошо лягає на двійник офсет.
2,4 теж двійник офсет, але, ну, понятно, що в менших розмірах. Значить, активніше всього вона працює на двійнику, тому що судак або крупний окунь любить приманку придавити. Тобто ми можемо витягувати окуня або судака, і приманка в нього буде не в роті, як треба, а от десь отак от на підборідді. По вагам. Працює як перегруз, так і недогруз. Тобто її плюс на джиголівці або на легких чебурашках це то, що вона зависає у воді. Тобто вона от коли падає, вона падає дуже повільно. Якщо ставити ваги 12 грам, то вона, понятно, що швидко впаде. А от на легких вагах такого не буде, вона буде плавно, плавно, плавно падати і ну, казати судаку або щуці: "Клюй давай быстро". Ось чим мені подобається ця приманка, тому що вона і для перегруза, і для недогруза. Тобто перегруз — це тоді, коли треба підняти муть, там далеко закинути, вона дуже хорошо працює. Я кидав приманку 2,4, ну так, потестити, на 16 грамах, і, ну, в мене клювали окуні. Хоча 16 грам, так здається, то що, наприклад, ми візьмемо в розмірі 2,5 дюйма свінг, 16 грам ми сюди не повісимо, тому що, ну, це буде перегруз приманки. А на Крейзіка навіть 4,4, ой, точніше 2,4 можна поставити перегруз, ну, там 16 грам, 20 грам, і все одно він буде хорошо працювати, тому що він своєю, ну, цим грузиком він буде, ну, муть піднімати на воді, і окуню і судаку це подобається. Що по кольорам? По кольорам в Keitech все, як ми знаємо, все хорошо, тому що, ну, це Keitech, <laughs> там понятно. Там вони роблять, от в них тільки є свої приманочки, наприклад, той самий класний Мадвак, або, ну, чого ще коштує тільки Little Spider. Тому кольори в них просто бомба. От я якщо знайду фоточку, то я от перекріплю всі кольори Keitech, але, наверно, на світі менше кольорів, ніж кольорів Keitech. Тому, наверно, всі я не знайду. Працює на всіх типах монтажів, як я і сказав, хорошо працює на двійнику. Двійник — це основний гачок, на якому я радив би його Crazy Flapper оснащати. Тепер по рибі. Ну, це буде недовго по рибі. Тобто це клює і окунь, і щука, і судак. Хтось навіть жереха ловив, але я, ну, не ловив. Ну, ось такий був огляд. Якщо вам сподобався, то ставте лайки. Добиваємо мені вже 500 підписників, тому що залишилося зовсім чуть-чуточку. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, підписуйтесь на телеграм-канал. Всім удачі, всім пока.